Привіт всім! Завершимо монтаж нашого каміна. Камін у нас з боковою топкою, лівосторонній. Польський виробник, фірма Defro. Про погоду забув. Сьогодні у нас погодка просто чудова. Сонечко світить, настрій хороший, трошки морозець, але коли сонце світить, мороз так не відчувається. Значить, що у нас по роботі? Змонтували ми кутовий камін, поставили решітку одну для притоку, дві для виходу теплого повітря. Під'єднали камін до зовнішньої подачі повітря і зробили два виходи теплого повітря від каміну. Один у нас вихід в коридорі. Тут у нас позаду каміна змонтували решітку, у нас там буде виходити тепле повітря і буде прогрівати оцю частину будинку. Коридор і вихід на другий поверх. Так, піднімаємося на другий поверх. Тут у нас виходить над каміном у нас гардеробна кімната, і ми через неї провели, зробили такий рукав і вивели в суміжну кімнату. Тут дитяча чи спальня буде, не знаємо. Так само вивели вихід теплого повітря. Тут у нас є решіточка, і через цю решітку у нас буде поступати тепле повітря. Зараз будемо топку. У нас топка в розібраному стані. Для того, щоб вам показати і розказати, з чого вона складається. Будемо її складувати і будемо запускати, будемо показувати, як воно все діло це у нас працює і гріє.